Вирізав ось уже арочку зверх. Це ось виходить, одна залишається, друга залишається, третя залишається. Така арочка донизу йде, ну, як ви розумієте, розкладна вона, бо вона з двох частин буде складатися. А зробив за допомогою ось такого ось фрезера звичайного. Прикрутив його до фанерки. Зробив таку лінієчку. Як бачите, все геніально просто. Пользуйтесь, будь ласка. Дивіться, ось така ось дірка, тут прорізав дірку спеціально. Центра откинув. Откинув центра. Тут центр ось через усе. І ось помітка собі саморезиком закрутив по центру ось. І виходить така арочка. Далі циркулярочку обрізати. Нічого важкого нема, не треба ніяких дорогих інструментів купляти, крім фрезера і, ну, циркулярки, це понятно. Але дополнительно нічого не треба. Просто взяв ось просту фанеру і зробив собі як треба.